Так, друзі, заказали з Полтави ми отакої ранньої паляниці. Називається вона румба. Отак вона приходить, бачимо в опілках. І ну, корінь є все. Зробили такого бугурка. Будемо висаджувати і потім будемо мульчувати соломою ячміною. Заказав п'ятдесят штук. Попробуємо, що то воно, як воно буде. Так, якось так вийшло. Два рядочки, виходить, один з цієї сторони, один з цієї. Мульчувати ще не буду. Хочу, щоб трохи як прийметься, щось пустить молоді листочки, а тоді вже замульчую. Ще на рахунок самих саджанців паляниці. Заказував я, в общем, в Тіктоці. Канал є Катя Троянди. Це вони десь з Почаєва, десь звідти. Сорт клубніки, ще раз кажу, румба ранній. Так, підготовлюємо ємкості під розсаду кавуна. Це у мене такий розсадничок тут невеличкий. А ці будуть кавуни будуть у стаканчиках. І в касетах, в стаканчиках цих сто грамових. Коротше, сто десять штук я тут зарядив. Це в мене є сто кавуна одного і там щось шість часів в подарунок дали якусь сорту. Таким вам торфом це діло все зробили. Називається росада. Так, підготовив такі рядочки. Це будемо сюди сіяти і перець, і помідори. Так, народ зробив такого агрегата. Кран. Тут бачимо отвори так равномірно. Більше метра. Це я так зробив, щоб в розсаднику посіяти. Зараз будемо тестувати. Вон бачимо перець, насіння. І що вийде, включаю зараз. Так, дивимося, як воно має працювати. Знімаємо. Отак бачимо, прилипає. Ну, це буде не в руці, звісно. Дивимося, є. Отак ложу і закриваю кран.
Оп. Ну, коротше, треба настроїтись. І потім наоборот відкриваємо. Ну, коротше, треба не в руці, бо неудобно. Одною рукою. Ось так. Назад позбирати. Ага.
Не хоче.
Ну, в общем, смисл понятний. Більше порозкидав, звісно. Це треба буде.
Все, Тім?
Да, все, виключаю. Так, в общем, отак, друзі, виходить, бачите? Ну не везде одну, вон там от дві взяло, там, о- там о три, наверное. Ні, щось маленьке. Ну, в основному, ну воно так равномірно, грубо говоря. Ну, зійде два, то два зійде, то що зробиш. Ну, все одно, все одно вже якось акуратніше, отак. Так, в общем, якось отак виходить. Ну, не завжди одну бере. Мені кажеться, саме ідеально повинно брати це редьку. Там вона кругленька і вона якраз дирочку закриває одна і все. А це плоска і кінчиками прилипає деколи, ну, все одно більш-менш. Так, все, прикрив. Коротше, сто вісімдесят жовтого болгарського і сто вісімдесят червоного конусного. Посіяв триста шістдесят штук. Ну, на наше господарство нам хватає. А тут ще половина осталася, тут будуть у нас помідори. Ну, а це, я вже казав, це у нас типа в касеті буде кавун. Ну, кавун ще не сію, кавун ще рано. Поки ми тільки перець. Так, все, вкрили це діло ми пленочкою такою. І зараз накриваємо повністю розсадник.